Касетні боєприпаси уже смалять росіян на сході. Цю інформацію підтверджують і західні ЗМІ, і українські бійці, та й навіть відео, ймовірно, використання нових снарядів зі США також присутні. Як ці відео пов'язані з ліквідацією чергового російського пропагандиста? Чому окупаційна влада Криму пропонує московитам кидатися з мосту? І який російський корабель спіткає доля крейсера «Москва»? Про недвозначний натяк від українського Міноборони і про події п'ятсот дванадцятого дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
У цю гру можна грати удвох. Після заяв Росії про вихід із зернової угоди, російське міністерство нападу оголосило нову погрозу. Буцімто тепер усі судна, які прямуватимуть до українських портів, стануть учасниками конфлікту і розглядатимуться як ціль. В українському міністерстві оборони мають дзеркальну відповідь.
Доля крейсера «Москва» доводить, що Сили оборони України мають необхідні засоби для відсічі російської агресії на морі. Міністерство оборони України застерігає, що з нуля годин двадцять першого липня двадцять третього року всі судна, що в акваторії Чорного моря прямують у напрямку морських портів Російської Федерації та українських морських портів, що розташовані на тимчасово окупованій Росією території України, можуть розглядатися Україною як такі, що перевозять вантажі військового призначення з усіма відповідними ризиками.
У Міноборони наголосили, що Росія створює військову загрозу на торговельних шляхах Чорного моря. Тож відповідальність за всі ризики насамперед для російських суден лежить винятково на керівництві країни-агресорки. Так само на відсутній совісті Кремля і ризики для московитів, яким досі дозволяють прямувати до лише тимчасово окупованого Криму. А там уже другу добу поспіль детонує база з військовими складами у Кіровському районі. І згідно з супутниковими світлинами, влучання чи то невідомого дрону, чи то невідомої ракети було вкрай ефективне. Та й на самому Кримському мосту один неспокій. Окупанти оголошують повітряну тривогу і, ймовірно, пропонують заїжджим росіянам просто кидатися у воду.
Всем покинуть мост. Внимание! Воздушная тревога. Всем покинуть мост. Внимание!
Хто вже гарантовано не покине ані Кримський міст, ані ворожі позиції на сході України, то це черговий російський пропагандист. Українські захисники ліквідували Михайла Лучина, автора телеграм-каналу «Міша на Донбасі».
Потом вообще прикол. Вообще прикол.
Лучин командував ворожим Б П Л А взводом і регулярно поширював фейки про російсько-українську війну.
Когда наши ребята попадают в плен, русские солдаты, их пытают и бьют вот этой штукой, чтобы Да просто, может, ради, ради удовольствия, а может, выбить какую-то информацию.
Відео вдалої роботи сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади по групі ворога, серед яких був і Лучин, оприлюднив екс-радник міністра оборони, військовий та волонтер Юрій Бірюков. Але найцікавіше – це навіть не ліквідація безславного московського пропагандиста, а друга частина відео, де дрон фіксує щось дуже схоже на удар касетними снарядами, які нещодавно Україні передали США. І, як стверджують джерела видання «Вашингтон Пост», З С У справді вже використовують касетну зброю і нищать російські позиції на сході України. Заява американських ЗМІ дублює інформаційна агенція Reuters. Вона поспілкувалася з бійцями чотирнадцятої механізованої бригади імені князя Романа Великого, які тримають позиції неподалік Куп'янська. Навідники САУ підтвердили, що очікувана від США зброя вже в їхньому арсеналі. Єдиний натяк росіянам, які ще тимчасово перебувають на українській землі. Літо ще не закінчилося, і воно буде вкрай спекотнім.
Дані касетні боєприпаси мають дуже вигідну рису. Вони можуть накривати дуже велику площу, де скупчується дуже багато живої сили там, чи легкої броньованої техніки. І за допомогою них можна буде зупиняти, а, а також допомагати нашій піхоті просуватися вперед, щоб запобігти наступу противника або допомогти нашим військам зайняти вигідні позиції. Ми їх тільки зараз починаємо отримувати. Вже в подальшому, там, сьогодні навіть будемо ними працювати, на, грубо кажучи, на вечір там, чи, на, чи за завтра на ранок.
Як прийняв, температура двадцять п'ять, до роботи готовий.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроєкти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний провів телефонну розмову з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Марком Міллі. Обговорили оперативну ситуацію на фронті. Залужний розповів про наступ українського війська, адже попри всі складності З С У продовжують визволяти територію України. Говорили також і про потреби наших оборонців, постачання військової допомоги Україні, зокрема про постачання техніки та боєприпасів. Двоє людей загинули під уламками розбомбленого будинку, ще вісімнадцятеро поранені унаслідок ворожого обстрілу Миколаєва. Ворог атакував місто вночі, влучили у житловий мікрорайон. Серед потерпілих п'ятеро дітей, восьмеро постраждалих звернулися за допомогою лікарів. Розбір завалів завершили. Докладніше про наслідки ракетного удару дивіться у репортажі Олександра Матющенка.
Близько третьої ночі центр Миколаєва здригнувся від потужного вибуху. Це ворожа ракета влучила у триповерховий будинок. Дах і верхні поверхи розсипалися майже у попіл.
Е, Спочатку було два вибухи, десь трошки далі, ну, було чутно, спрацювали сигналки. І я подумала, що десь воно не дуже далечко, і піднялась, я була в тій кімнаті, піднялась розбудити, ну, підняти маму. І воно це шара. Летіла, вона звідти десь летіла дуже. Ну, звук було чутно, дуже гучно, тако вух, і потім це воно бабахнуло.
У зруйнованому будинку зайнялася пожежа. Вогнеборці гасили полум'я до ранку.
Зруйновано другий та третій поверх житлової будівлі. Площа пожежі склала чотириста п'ятдесят метрів квадратних. Проведено евакуацію тридцяти осіб мешканців будинку, врятовано дев'ять осіб, з них п'ять дітей. Також з-під завалів проведено евакуацію двох постраждалих, передано до швидкої медичної допомоги.
Внаслідок нічної атаки на місто пошкоджено кілька десятків будинків та півтора десятки гаражів, повідомляє міська влада. Від вибухової хвилі та уламків ракети побиті дахи, повилітали вікна, двері, знесло балкони. Цей район від ворожих обстрілів потерпає вже не вперше.
Мы уже сколько живем от начала войны, то кассетки, то еще какая-то. Только сделали ремонт, починили, думали, уже все, выдохнули. Я же говорю, это слава богу, что стекла не попадали на детей.
Це вже третій раз прильот. Ви бачите, все ж було закрите, за- забите, все по новій, все по новій, все по новій. Слава Богу, що стекло тот раз повиносили, повиєте. А тепер я не знаю, що нам робити. Все, знову без дверей, без вікна, без дверей, як то як в сказки живемо.
Від самого ранку на місці прильотів працюють комунальні служби та добровольці, які допомагають розбирати завали та наводити лад. Бригади електриків відновлюють електропостачання.
ка пе «Парки», чотири одиниці техніки починають прибирати територію після прильотів орчих ракет. Також інші комунальні підприємства видають необхідні матеріали для того, щоб зашити вікна і накрити диряві криші. Також працюють поруч ем ен есники.
У квартирах, які внаслідок обстрілу залишилися без шибок, вікна затуляють плівкою та листами О С Б. Додав чимало клопоту сильний дощ. Мешканцям допомагають волонтери та представники Товариства Червоного Хреста України. Співробітники місцевої влади фіксують збитки, завдані ракетним ударом.
Адміністрація Центрального району займається описом населення, в якого дуже серйозно пошкоджене майно, для відселення в інші заклади, тобто в тимчасове перебування людей в закладах, комунальних закладах міста Миколаєва. Є бажаючі на відселення, є у нас куди відселяти людей. Ми організували, місто організувало для цього місця. Адреса я не називаю, але це питання на контролі.
За попередніми даними Миколаївської обласної прокуратури, ворог завдав удару по місту двома крилатими ракетами Х двадцять два. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко, Миколаївська область, п'ятий канал.